Жінка, труси, ліф. Все ідеально. Яка краса.
І ножка така сразу, як балеріна в ньому.
Да.
Є.
Такий гарний пупок.
Oh my God.
Насправді. Ми вже маємо бути ближче. Це випуск про близькість. Привіт, я Лана, я керую брендом U R S O, і це наш випуск про нову бежеву білизну. Сьогодні в нашому випуску є гостя, з нами Кріс. Кріс, подруга U R S O.
Привіт.
Ми насправді познайомилися саме завдяки бренду, завдяки тому, що Кріс слідкує, купує щось там.
Це правда. Пишу коментарі.
Бачите, що з вами буде, якщо ви будете писати коментарі та ставити лайки. Вас теж запросять колись у випуск. І ми просто були як зачаровані, насправді, коли познайомилися з Кріс ближче, бо вона просто якась фантастично чарівна дівчина.
І мені здається, що ваш бренд, він притягує в таку U R S O дівчину. І <laughs> тому це якийсь такий взаємозв'язок дуже логічний і органічний.
Так. У Кріс є свій бренд, насправді.
Oh my God.
Розкажи коротко про себе, хто ти.
Е, у мене свій бренд, який називається Basic Space. Е, я розвиваю його в інстаграмі, я роблю жіночі піжамки і одяг для дому. Якихось років п'ять-шість назад мене чимось надихнуло якраз бренд U R S O. Випадково побачила у когось в сторіс білизну, і я така, блін, а невже так може бути? Настільки е, красива і не схожа на щось інше білизна українська і такої якості.
У нас план такий, що ми хочемо з тобою поміряти нашу нюдову білизну.
Угу.
Будеш перша, можна сказати, з наших клієнток, які це поміряють і зможуть якось оцінити. Спочатку я показую білизну, Кріс восхищається, потім Кріс міряє білизну, ми восхищаємося.
Це буде неважко.
Саша все це знімає. Тоді
Починаємо.
дропчик білизни нюдового кольору, дуже ніжно-бежевого відтінку, який ми довго підбирали і самі фарбували. Оця вся історія, яку ми розповідали з Іванкою, можна подивитись, ми вам дамо посилання на цей випуск, поєднується з будь-яким кольором шкіри. Це той самий вже улюблений нами бамбук. Це ніжна натуральна тканинка. Коли роблять бамбук, води використовують менше, виробництво більш екологічно. Якщо казати про самі моделі, всього небагато, але це такі прям essential наші е, позиції. Кріс, що з цього ти б хотіла найперше поміряти? Розкажи, будь ласка.
А, давай почнемо з боді, тому що я ніколи не міряла цю вашу модель.
Боже, яка женщина! Ой, кла! Слухай, реально прикольно.
Давай. Не знаю, я себе почуваю чогось як балеріна в ньому. <laughs> Я не знаю. <laughs> Да. Хочеться зразу якісь <laughs> пліє. І дійсно груди підтримує так, як треба. От як би я хотіла, там воно і знаходиться. Насправді дуже комфортно і дуже гарний відтінок. Мені подобається, як він виглядає з моєю шкірою.
Це про те, що я казала, що до кожного відтіночка він буде пасувати. Тобі дуже гарно, дуже личить.
Дякую. І мені подобається, як і на попі воно сидить.
Клас.
І тут все гарно так застібнулось, взагалі не відчувається.
Да. І який в тебе зріст?
сто сімдесят три.
Ой, пожалуйста, сто сімдесят три, пожалуйста, яка краса. А що далі переодягать?
Так, мені дуже подобаються ось ці з колечками. Мені здається, що вони візуально будуть дуже ногу витягувати. Бо тут буде така точка, типу на косточці, і ножка така сразу.
Да.
Я йду змінювати образ. Щоб мої ноги стали довшими.
Ого-го! Да вообще!
І ти до мене.
Так, ми вже маємо бути ближче. Це випуск про близькість.
Так.
Класно. I like it.
Як тобі?
I like it. Все, я покупаю.
Я себе ще в дзеркалі не бачила, але я вже хочу цей комплект. Дуже, дуже класно сидять труси, це просто... Як це правильно називається модель?
Бікіні називається.
Бікіні. Реально, саме приємне це коли ти такої якості вдягаєш білизну, і ти усвідомлюєш, що це зроблено в Україні, це український бренд, і це реально дуже надихає взагалі, і
Залишилось зовсім небагато. Поміряти ще стрінги.
супер.
І що ти скажеш?
Мені дуже зручно взагалі, навіть не помітила, <laughs> що я в стрінгах. Стрінги, якщо якісь джинси, де треба гарно підчеркнути попу, або якісь брюки, або, наприклад, якась сукня, яка йде по фігурі, це прямо must. І ось ці відчуваються, ну, саме, саме так, як треба. Mm.
І тобі дуже гарно.
Дякую, дуже приємно.
Пупок. Такий гарний пупок.
<laughs> Дівчата, ви просто на цій зйомці підняли мою самооцінку.
Так, приходьте до нас на зйомки, будемо піднімати всім самооцінку.
Я хотіла сказати, що дуже додає впевненості, що ви часто для бренду фотографуєте жінок з дуже різними тілами. Є бренди е, на білизни, на які, ну, сторінку яких ти заходиш, і ти просто звідти виходиш вже, ну, <laughs> тіла пригнічена, да.
Пригнічене, типу.
Тут, типу, ідеальні такі вилизані фігури.
Угу.
Е, а це не завжди реально, і це не у всіх такі фігури.
Ну, в тебе така фігура, насправді.
Треба... Кожної з нас є свої якісь пунктики, можливо, зі сторони це не завжди помітно, але там комусь не подобається попа, комусь не подобаються коліна, комусь не подобаються довгі руки, там, не знаю, все, що завгодно може бути.
Да, це точно.
Напишіть, що вам подобається в собі.
Супер, так, звичайно.
Ну, от реально. Просто, мені здається, треба любити себе, концентруватись на тому, що тобі подобається, і відганяти ці думки про те, що в тобі щось не так. Тому що життя воно одне, і треба носити гарну білизну і насолоджуватись собою.
Реально треба під цим поставити крапку і прощатися, бо насправді ми поміряли всю білизну, ми насолодилися цим е, видовищем.
Так.
Жінка, труси, ліф. Все ідеально. Дякую тобі дуже, що ти приєдналася і поміряла.
Дякую. Дякую, що ви мене запросили. Я отримала море задоволення і е, вішліст мій поповнився пунктами.
Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки.
Обов'язково.
Е, і тоді ми з вами обов'язково зустрінемось. Па-па!
Па-па!